Вітер гаєм пролітав, вітер листя рахував. Ось рудий дубовий, а червоний то кленовий. Ось листочок з горобинки, золотавий із калинки. Вітер листячко зриває і по стежці розкидає. Давай порахуємо разом листочки, які зірвав веселий вітерець. Чотири кленових листочки. П'ять горобинових листочків. Три березових листочки. Шість дубових листочків. Сім каштанових листочків. Який ти молодець! Ти все правильно порахував.
Давайте пограємо в гру «Знайди числа сусіди». Потрібно відгадати, які числа сховалися. Яке число загубилося? Так, чотири. Потрібно знайти два числа – попереднє та наступне. Так, числа два та чотири. Яке число наступне? Число шість. Від нас сховалися два числа. Здогадалися? Так, це числа три та п'ять. Знайдіть наступне число. Так, це число сім. Яке число попереднє?
Так, це три. Яке число від нас сховалося? Молодці, п'ять. Потрібно знайти два числа – попереднє та наступне. Так, це числа чотири та шість. Яке наступне число? Молодці, знов число п'ять.
А наша осінь щедра і ще й на врожай овочів. Ось погляньте, скільки овочів зібрали на городі. Але в ньому заховані ще якісь знаки. М, погляньте. А давайте їх розглянемо. Ось цей знак, схожий на хрестик, називається плюс. Які в нього забребущі руки, які промовляють «дайте ще». І дія, яку виконує цей знак, називається додавання. Тож давайте пограємо з цим знаком. В корзинці у нас є один бурячок. А знак промовляє «дайте, дайте ще, дайте ще». І ще один бурячок додали. То скільки їх буде? Два. Правильно, два. Граємо далі. В корзинці лежить іще дві капустинки. Знак наш плюс промовляє «дайте, дайте ще капусточки». Так, дайте ще одну капустинку. Якщо до двох капустинок додати ще одну, то їх буде скільки? Правильно, три. Молодці. Дивіться, який знак з'явився, а це знак дорівнює. Пограємо із цим знаком.
Порахуйте, скільки яблучок у мішечку. Молодці, два. З'явився знак плюс, який просить додати ще скільки яблучок? Ще одне яблучко, молодці. Ось тут і з'явиться знак дорівнює. То чому ж дорівнює два додати один? Скільки тепер яблучок в мішечку? Молодці, три. два додати один дорівнює три. Продовжуємо далі. Подивіться уважно і скажіть, скільки яблучок в мішечку? Правильно, одне яблучко. З'явився знак плюс, який просить що зробити? Молодці, додати. Порахуйте, скільки ще необхідно додати. Ці яблучка з'явилися в мішечку.
Правильно, ще додаємо три яблучка і один додати три дорівнює. То скільки ми зібрали яблучок в мішечок? Молодці! чотири. один додати три дорівнює чотири. Продовжуємо збирати яблучка для тваринок. Порахуйте, скільки в мішечку з'явилося яблучок. Правильно, два яблучка. З'явився знак плюс, який просить додати. Скільки ще потрібно додати? Ось вони, ці яблучка з'являються в мішечку. Порахуйте уважно. Правильно, ще три яблучка. Два додати три дорівнює. Молодці, звичайно, п'ять. Два додати три дорівнює п'ять.
Молодці малята! На занятті з математики рахували, визначали кількість предметів, сусідів числа, а також познайомилися зі знаком плюс, вирішували з ним задачки. Ну і, звісно, познайомилися зі знаком дорівнює. Молодці! Бувайте здорові! Займайтесь математикою!